Друзі, перші про головне. Поїхали. Від сьогодні оборонні закупівлі знову під повним контролем міністра оборони, пише активіст Шабунін. Він вирішує, що купляти, в кого і за якою ціною. Саме цей конфлікт інтересів був інституційною основою корупційного пекла в оборонних закупівлях за Резнікова, та модель, що її Єрмак Умєров знову повернула в двадцять другому-третьому роках, призвела до трьохсот п'ятдесяти мільярдів проплаченої, але досі не поставленої зброї. В цій цифрі виключно угоди департаменту Міноборони. Підписані щонайпізніше в двадцять третьому році, частина в двадцять другому. Ще раз Міноборони щонайменше рік тому, переважно два, заплатили триста п'ятдесят мільярдів гривень за зброю, яку на кінець двадцять четвертого року не було поставлено. У нас міністр оборони, який чітко розуміє, що, не дай Боже, будуть якісь паузи десь хоч від когось в підтримці нашої армії, від дронів до П П О, будуть не тільки втрати військових, будуть втрати цивільного населення, будуть страждати діти, буде більше ударів, буде більш сильна Росія, каже ЗЕЛЕНСЬКИЙ. Я запрошую Міноборони публічно прокоментувати цю цифру. Так от, Єрмак, Умєров повернули цю модель схему в оборонні закупівлі, а ЗЕЛЕНСЬКИЙ погодив. Результати будуть рівно такими, якими вони були за Резнікова, як на мене, саме такою є мета влади. В той же час, пишуть, Залужний союзники переконали Зеленського і нардепів, верніше поставили ультиматум зробити і повернути все як було. Дана Ярова вже розносить та робить вітер. А ось причина можливої відставки і зміни Умєрова. Дана Ярова вже розносить, робить вітер, корупціонери в шоці, адже Ярош попереджав зрадників, розстрілювати потрібно. А ось причина можливої відставки і заміни Умєрова. Причиною того, що хлопці на нулі голодні без Б К в Міноборони, внутрішній аудит виявив фінансових порушень за квартал на десять мільярдів гривень, пише Дмитро Биков. А вам поки розповідають про те, що винна місцева влада, щоб не дивитись вгору. Людям треба усвідомити, де сьогодні справді загрозлива корупція, яка заважає нашій перемозі, і вона не на місцях, хоч і місцева влада корупційна і аморальна, резюмує Биков. За даними Т Г-каналів, наступний міністр після Умерова, який продовжив роботу свого попередника Резнікова, і мільярди йдуть невідомо куди, очолить Дмитро Ярош, креатура Залужного. Нагадаємо, два дні тому Умєров провів робочу нараду з головкомом Олександром Сирським. Телеграм-канал «Офісна мишеня» зазначає, що Сирський після наради запропонував звільнити Умерова із заданої посади, оскільки Залужний передав Сирському папку із схемами Міноборони. Недарма ж Умєров Дану Ярову відправив у відставку з поста. Про Умєрова, якого у нас тут прославляли, на якого покладали великі надії при призначенні, що доведеться багато написати, пише Тарас Чорновіл, далі в оригіналі. А військовим через нього намучитися. Я був переконаний, що це бездушний тип, який дотримується виключно принципу лояльності перед Єрмаком. Дуже хотів вірити, що не збудеться. Хоча підстав для цього вже дав предостатньо, щонайменше точно буде небезпечним для України. Але зараз я про іншу. Умєров замість тиловим забезпеченням нормально зайнятись почав концепції строчити. Кажуть, що ЗЕЛЕНСЬКИЙ від цього аж умліває. Наприклад, ефективна та прозора система грошового забезпечення військовослужбовців та забезпечення їх житлом. Про житло якось не чув, а от із справедливим грошовим забезпеченням Умєров продемонстрував космічну швидкість. Ще тільки анонсував концепцію, а вже провів внесення до змін порядку виплати грошового забезпечення військовослужбовцям Зе Ес У і деяким іншим особам. Там передбачені підстави для зменшення преміальних виплат військовослужбовцям, про багато іншого вже якось наступного разу.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.